Тут я в термос вже налила. Ми як прийдемо з бару в 12 годині, я йому дам пити перед обідом. Тут чайочок вже парує, теплий-теплий. Зараз я понесу наверх. Ось такі, хто дивиться з України, хто мене дивиться з Америки. <laughs> В Америці такого нема. <laughs> В Америці такого нема. Отака робота баданти в Італії. В Італії так само є багато престарілих, будинки для престарілих. Чуєте? Скора поїхала. І це я ось таке даю для стіпсі. Бачите, оце от. Стіпсі — це означає запор. Ну, я вже вам показувала, ви бачили. Mannaggia, не хоче. Не хоче показувати. Stipsi, ecco qua. Trattamento della stipsi, ecco qua. І знову я йду сходами робити. Зараз я попробую, який воно смак має. Чи воно, мені здається, м'ятний має. Приємне. Апельсини, гарно пахне. Дуже гарно, приємно. І ось це, і ми знову йдемо наверх, дорогенькі мої. Ой, це горяче, це я так не можу нести, бо цей чай дуже горячий. Ecco qua, понесемо. Йдемо знову наверх. Бачите, скільки. Але це добре мені, бо я ходжу, я тішуся, бо трошки спортом я займаюся. Це для мене не тяжко. Але треба щось придумати. Я от зараз мені в голову приходить, щоб придумати щось таке, щоб його в 8, пів восьмій положити в ліжко і біля ліжка дати йому роздягнути, щоб він вже не вставав, бо він вже як буде голий, він тоді вниз не піде. І тоді дати йому біля ліжка щось їсти таке лишити, якщо він схоче їсти, щоб він поїв. Або каву з молоком, я не знаю, або щось таке, якесь печення, що йому не шкодить, щось таке смачне біля ліжка дати йому, щоб він там їв о 9, в 10, бо він діабетик. Come stai, Guido?
Bene.
Vuoi dormire ancora?
Sì, sì, un pochino.
Guarda, ti portato roba da bere.
Sì.
Каже, треба, щоб він це випив. Allora, Guido, piano piano ti alzi, vero?
Sì.
Bravo, bravo che sei, bravo. Так, усе я знайшла, все приготувала. Тут приходять медсестри протягом тижня, але як вихідний, медсестри нема, то ми робимо, бо треба кожен день зробити. Отаку я хорошу знайшла ліпучку, таку, щоб оце medicina, це йод. Я тут вже два куски відрізала на дві ноги. Це ні, ось це. Бачите?
Ось так. Воно тут відривається. Значить, я беру вверх, несу оце. Дві таких гарзи. Гарза — це таких два тих я взяла. Я беру це, це і це. І знову все йду на вес з тим усім. Бачите, скільки разів я вже ходжу. І італійка би цього не робила. Це тільки я так роблю. Я йому так балую, я його дозволяю йому трошки більше в ліжку полежати, і ношу все йому туди. Якщо італійка, тоді вона візьме і вона його з ліжка скаже: «Давай, давай, пішли вниз», вона все буде внизу робити, так як має бути. І це вона правильно робить, це я неправильно роблю. Це так не має бути. Людина старша має зійти вниз, і все, що треба, треба робити внизу, так як має бути. А він хоче ще 5 хвилин, 5 хвилин, а я його люблю, і я йому так дозволяю. Guido, come stai?
Bene.
Bene? Sono arrivata, ora ti faccio tutto. Ti faccio medicare piede. Va bene?
Sì.
Так, <laughs> зробила я роль медсестри. Медичину поставила, йод поставила, щоб йому вбити всі бактерії. І зараз я буду... Так, тут мені треба все залишити ось так. І це все зараз я викину. І треба ще caffè latte принести. Я його спиталася. Такі черотті були. Черотті — це такі ліпучки, щоб рану закрити. Вони дуже малесенькі, і вже їх немає. І зараз мені треба зробити caffè latte, perché Гвідо мене питається, можна я ще 5 хвилин полежу? Я кажу: «Ну добре, тоді вже тобі принесу і каву до ліжка сьогодні. Принесу каву, і він поїсть, і тоді я його поможу одягатися». І подивіться, яка година вже. Ви бачите, яка година? Я вже тут більше ніж півгодини вожуся з ним, ось так помаленьку. Ну, нічого страшного. Основне, що він здоров'я має, що в нього все добре є. Ecco qua кава. Тут таке всяке, бачите, скільки тут, яке тут малесеньке місце. Ви тільки подивіться, навіть так, тільки як кава влізеться, ось так. Це він так зробив, він так виколопив в тому, це була його ідея. Він сам двері зробив, бо він сам фалінями. І як вигідно, бачите, мати 17 сантиметрів, ну, profondità, як в Італії говорять. Таку шафку мати дуже вигідно. Таке кафе. Вчора я була в супермеркату, у нас коштує 7,50. Чути кафе здалека.
Ось це, ось так виходить кафе. Кафе Мока в Італії. Дуже гарний такий інструмент, мені так подобається. Тут уже починає вода кипіти. На чай, дорогенькі мої, я чай ось даю на літру даю таких от 4 чайочки. Це чай, видите, черешня, клубніка, яблуко, дика роза і міртілло, як називається міртілло, ті чорні ягодки, міртілло називається, зараз мені не прийде в голову, дорогенькі мої. І я зараз підігрію молоко, поставимо це сюди, не знаю, чи тут можна ставити. І мені треба молоко підігріти. Молоко наше місцеве. Чуть-чуть я молока йому підігрію. Ой, аж забагато. Ну, може, добре, нехай буде так. Підігрію молоко. Це буде мені. Це йому. І побачимо, те лишу чи не лишу. Це, на, все треба. На обід я свіже зроблю. Все. Ось так. На обід треба свіже зробити. Тут в мене вже кипить. Я молоко, це я буду зараз пити. Я молоко, мені не треба підігрівати, я люблю таке літне. Чому я п'ю з молоком? Тому що я сьогодні нічого ще не їла. Каву на голодний желудок не можна пити, бо вам підніметься кислотність в желудку. І хто має високу кислотність, так само кави не можна пити. Я п'ю ось таку, і тому я додаю молока. Вдома в мене ніколи молока немає, я не п'ю каву з молоком. А у Гвіда per forza мушу випити з молоком, тому що per forza це означає на силу. <laughs> На силу. Кипить, вистачить. Ось так. І тут зараз я йду вже четвертий раз йду вверх. І ще треба таблетки дати. Це буде, напевне, 5 разів. Або зараз приготую навіть і таблетки. Понесу разом з таблетками. Після, він діабетик, так як ви знаєте, але він уколи не приймає. Він приймає тільки таблетки і вже багато-багато років. Його організм привик, так як син говорить, його організм привик, десь колись він солодке собі дозволяє, особливо як з сином йде. А так він їсть макарон з цільної муки, він їсть Хліба він майже не їсть, він дуже здорово їсть. Так що ось такі справи. Горіхів багато всяких їсть. Ну, як ви бачите, ви не все бачите, вердури так само багато їсть. Verdura це означає овочі, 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 дорогенькі мої. І одне печенько я йому вже приготувала, ось таке, така fetta biscottata, інтегральна, бачите. І є різні марки, цього разу ми взяли Мізуру. Оце я йому зараз дам, і йому вистачить. І ми йдемо зараз на прогулянку. Сьогодні він не буде виходити, бо його нога досить болить. Я йому, скажімо, зробила роль <laughs> медсестри. Роль медсестри я зробила. Я йому це все, medicare, як називається, медичний огляд зробила, йому приставила медичину зверху. І ми сьогодні машиною проїдемо. Моя машина тут спала напроти його хати. Я ногами вчора пішла пішки додому ногами. І ми таку прогулянку по місті ми зробимо машиною, а кафе, напевне, я піду в бар якийсь куплю і принесу йому до машини. Так буде саме найкращий. Він любить горяче. Почекайте. Треба мені добре-добре його підігріти. Ось так. Дорогенькі мої, треба, щоб він скоренько одягався і ми виходили на вулицю, тому що не можна так людину довго тримати в хаті. Треба, щоб виходила, бо життя є на вулиці, а не в хаті. Ой, Гвідо, che bravo che sei! <laughs> Te ti stai alzando, ti colazione portato.
Io.
Guarda qui, Guido.
E io mi rimetto.
Bene, bravissimo. Ok, ora usciamo. Yes. Bravo Guido, bravo. Їдемо вниз. Ми йдемо спизу робити. Він як це carrello везе зі спизу, я завжди біля нього. Це просто так я от відійшла, щоб відео показати, <laughs> щоб Гвідо браво, що він все сам робить. А ви не думайте, я його завжди підтримую ззаду і веду попід руку, бо він в будь-який момент може зашпонтатися. Ось так. І я зараз будемо виходити, і він погано ходить, в нього така рани, прямо великі рани. Не треба було йти до того подолога, бо він ще може інфекцію занести, ті, що почистять. Bravo Guido, mi piace!
Вау! <laughs> Guido! Quando sorridi tu mi piaci, Guido! Miei amici preoccupati per te. Guarda qui, Guido, guarda, saluta tutti. Bravo! Tutti ti vogliono bene, miei amici. Innamorati di te, Guido. Miei amici innamorati di te. Perché io faccio vedere a tutti come sei bravo. Ecco così, bravo, andiamo. П'ятий раз ще пішла за курткою. Сьогодні він куртку гарно має, інакше. Він має різні куртки, але італійка дає йому куртки. Я ж вона більше часу. Я сказала, що всі мої подружки закохані в нього, що всі його знають і всі привіт йому передають. Com'è? Guido?
Bene, bene.
Bene, bene, copriti un pochino con questo.
Va.
Ora ti do medicina e usciamo. Metti sopra, così. Bravo, sopra. Bene. Intanto 10 minuti, fra 10 minuti usciamo, Guido.
Sì.
Ok, medicina.
Colazione.
Colazione andiamo a fare. Я налила собі тої води, зараз я її хочу ще попробувати. Бо я привикаю до одної води і зразу почую, чи є інакший смак. Щоб в туалет ходити, ось ця борів. Чи бору багато їй ходиться в туалет. Ora assaggio io, Guido, vediamo com'è, se mi piace o no. Che sapore ha? Normale, buono sapore. Te no perché è fredda per te, vero?
È ghiaccia, sì.
Ghiaccia, perché te per quello non ti piace. Sapore normale. Non è cattivo. Per la prima volta bevo questa acqua. È normale. A me San Benedetto acqua non piace.
Tutta uguale.
No, tutta uguale no. Questa medicinale, Guido. <laughs> Questa aiuta ad andare in bagno, capisci, Guido?
Sì.
Dove andiamo ora?
Fa colazione.
Fa colazione, seconda colazione.
Un bel cappuccino.
Bel cappuccino. Prendiamo tè perché abbiamo già preso.
No, no, tè, no, no, cappuccino.
No, tè no, è caffè, caffè espresso. Prendiamo uno espresso.
No, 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 cappuccino.
Cappuccino già a casa abbiamo preso.
Ora ne piglio un altro.
Ми вже в хаті каву з молоком випили. Aspettami qua, Guido, ora chiudo la porta. E ми йдемо на прогулянку. Vai, sotto braccio, così. Bene. Оп, оп. Bene. Ось так, трошки на свіже повітря йдемо. На свіже повітря. Знайшла то, що Гвідо п'є. Різні такі можемо взяти. Тут різні такі є.
От. Окей. Конад. Ми тут зайшли в Конад і п'ємо кафе тут. Дивіться, які гарні квіточки тут. Гвідо на мене чекає. І дивіться, скільки піци роблять. Тут гарне місце, і мені прямо подобається. Треба буде прийти і тут поїсти що-небудь. Це Італія, дорогесенькі мої. І тут п'ють, і їдять, і все коштує дуже мало. Бачите, яка ціна? Ступня болить, і мені треба під'їхати ближче-ближче, тому що Гвідо не ходить. І це нашкрябали, було тут трошки більше місця. Ну я... Ні, мені треба трошки вперед, трошки вперед, тому що він... Ось тут ми зупинимося. Окей. Нашкрябали, тепер він не ходить. Ото проблема є, що не ходить. Манаджа, ось тут він напротив, треба його взяти. Vado a innaffiare fiori.
Sì.
Ci vuole fiori innaffiare. Моя напарниця, вона не здогадається, я вже тут дещо підлила. От, наприклад, оця. Ця дуже гарна квітка, хто бачив мене літом, вона дуже гарно цвіте, але її ніхто не підливає. Ви розумієте, вона зараз висохла, вона жива. Тут прямо сухо-сухо, дивіться, як тут сухо, і вона може засохнути. Я набрала води, мені треба налити води, тому що вона тут під дахом. Бачите, тут дах такий є. І тут мені треба води налити хоча б раз в 10 днів. Цей теж такий горшок напівмертвий. Бачите, він не має <laughs> нічого. Отак, от там внизу ще трошки є, він розколовся і все, нікому це не в голові. А я тут дещо поливаю, я його так підтримую, <laughs> життя йому підтримую. Тут я вже підлила трохи, так зверху чуть-чуть. Жінка була, жінка це все любила, а пізніше жінка теж, вже жінки нема, але вона перед тим, вона вже багато років теж за садом не доглядала, ви розумієте? І ось ці квіточки, бачите, я викопала, я собі додому принесла, ось ці. Це такий настоящий, у нас в Італії отак народжується, як називається оцей аспараго у нас в Італії називається. І от така рослинка. Я їх викопала і собі посадила в горшок. І мені так вони подобаються, бо вони такі натуральні всі. Це вже засихає, це вже тут якась оцю зі забора виросло. Бачите, насіннячко впало, живий плід такий. Оці мені дуже подобаються. Це я їх вже підлила. На холоді стоять. То що не моя хата. Я зараз буду тут що наводити порядок, щоб моя та італійка сказала, що ти тут командуєш. Я б її до хати забрала, а їй то навіть в голову не підходить.
Треба ще мені замість, поки Гвідо їсть, мені треба тут ще води набрати. Тут в нього туалет є, бачите, на першому поверсі. Ви мене питалися, чи можна на першому поверсі спати. Нема туалета, все одно в туалет треба виходити. Або горяче. В туалет треба виходити або на вулицю сюди, бачите, або йти на другий поверх. І ось так. Це найкраща хата, так як я вам говорю, бачите, скільки тут горшків. Найліпша хата — це на одному рівні. Хата на одному рівні — це номер один. Зараз підлию, бо мене знову не буде кілька днів. Ой-ой-ой-ой. Дивіться, де яке Гвідо при цей сам збудував таке, <laughs> змайстрував. Бачите, тут аранчі він тримає, тут така сітка від мух є. І тут вверху аранчі, і тут аранчі, тут мандаринки, і тут аранчі. Казала моя напарниця: «Анна, не купляй більше, бо на вулиці є багато, вони там стоять, там, де ти знаєш». І мені сказали не купляти, бо дійсно є багато. Ми тепер спремуту не робимо. Можна робити одну в день, але на перших днях я багато спремути робила, тому що йому треба було піднятися, йому треба було пити багато, ви розумієте? Це теж гарне дерево таке. А пити він води чистої не хотів. Йому треба було різні-різні напитки давати теплі. Спремута підняє, я розумію, діабетикам не можна, піднімає цукор. Ой, тут вже виходить знизу, бачите? Вже знизу виходить. Нічого, зараз ось ця поп'є, бачите, аспараго яке гарне. Тут травичка, син посіяв ось таку травичку, такого, така кругленька, вона кругла-кругла. Вона тут буде гарно, але зараз зима, так не хоче дуже сильно рости. Підлиємо ще тут трошки. І ось тут. Треба тут підлити, бо вона теж тут хоче рости. Ну, ось так. Гвідо сьогодні не з'їв, бо він не був голодний. Бачите, все полишав. Ай-яй-яй. Викинемо тут. Він сніданок пізно їв, і на сніданок ми всього багато з'їли.